Черенок. Черенок конторти. Конторта червонолисна. От стільки трошки, трошки є черенка. Конторти. Нарізав сьогодні. Нарізаю черенки і в марганцовку на п'ять хвилин. Слабенький растворчик марганцовки. І отак підкупав їх трохи. Потім підсушив трошки і на хранення. Є черенки. Трохи черенків нарізав сьогодні. Заготовлюю вже черенки на прививку. Є ще два саджанця привитих фундука на медвежому горіху. Така коренева в них суперова. Прививка метрова прививка. Такі вже хороші. Отакий горіх. Красавчик горіх. Є два саджанця, є, що кому треба, то можу відіслати два саджанці. Вже, мабуть, копати не буду, але от такі. З таким горіхом. А. Тонкокорий. О. О. Отаке заповнення ядра. І смачний, дуже смачний. Все. Кому треба два саженця. Ну, черенок конкорта червонолисна. Звертайтесь.